Я не очікував, чесно, що буде стільки людей, стільки знайомих облич, друзів, знайомих. Хочу подякувати всім нашим гостям, всім нашим спонсорам, друзям, рідним за підтримку, за те, що ми сьогодні це зробили. Сьогоднішня подія була просто супер. Ми зібрали немаленьку суму для наших Збройних сил України.
Коли ми рік тому починали наш YouTube канал, ми собі не могли уявити, що це виросте в таку круту спільноту людей. Люди скучили за офлайном, якого, на жаль, у Львові дуже мало. Більше 50 людей, купа нетворкінгу, класних знайомств. І це означає, що ми точно будемо продовжувати далі.
Я дуже втішилась, коли я знайшла ком'юніті від Kaizen Hub. Це велике, мені здається, надбання для кожного PM, хто вже долучився і хто ще долучиться. Тому я дякую хлопцям за їхню роботу.
Сьогодні ми на такому прекрасному івенті, де можна знайти нових друзів PM, які діляться своїм досвідом.
Надихнувся, послухав багато цікавих думок, людей, ідей. Дане ком'юніті зараз необхідне, оскільки дає змогу підтримувати один одного, відповідати на запитання, ділитися якимись так само думками, ідеями.
Вітання Кайзену з першим роком, успіху в подальшому. З днем народження!
Бажаю розвитку, бажаю ще більше класних людей, які долучаються до ком'юніті.
Я надіюсь, що на наступний рік нас буде ще більше, тому вам щастя, здоров'я, все більшого розвитку, все більшого масштабу.
Бажаю розвитку, натхнення, багато сил і контенту нового, і щоб далі розвиватися, рости разом і далі будувати спільноту лідерів.
Дякую спільноті Кайзен.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за всіма подіями на нашій сторінці в соцмережах, і скоро буде ще більше анонсів.
До нових зустрічей. Не забувайте слідкувати за нами.